Маленький їжачок Івасик дуже пишався своїми голками. Усюди ними вихвалявся. О, які в мене чудові голки, яких багато і які вони гострі. А в його друга їжачка Тарасика голки були коротенькі, ріденькі. От граються двоє друзів на галявині. Підбігає до них білочка. Їжачки, їжачки, позичте мені голочку, торбинку зашити. Я її об гілку порвала, тепер не маю куди горіхи складати. Їжачок Івасик каже: ще чого, поглянь, які в мене блискучі та гарні голки. Вони не для того, щоб подерти торби зашивати. А їжачок Тарасик нічого не сказав. Узяв і віддав білочці голку. Білочка торбинку зашила та й каже: дякую, Тарасику, у тебе просто чудові голочки. У нього, фиркнув Івасик. Та де там, у мене кращі. У тебе, Івасику, дуже гарні голки, відповіла білочка. Але Тарасикові все ж кращі, бо вони добру справу зробили.